Привіт! Ну як? Хочете зробити метелика з паперу? Тоді дивіться це відео до кінця. Візьміть квадрат паперу, наприклад, 21 на 21 см, і зігніть його навпіл. Це буде перший крок. Візьміть лінійку і зробіть позначки ліворуч по 5 см зверху і знизу. Праву сторону розділіть навпіл і зробіть позначку на відстані 10,5 см. Подовжіть праву позначку трохи ліворуч. Так ми зробили позначку між двома крилами метелика. Проведіть ліворуч дугу від верхньої позначки до нижньої. Це буде брюшко метелика. Намалюйте переднє і заднє крило. Намалюйте метеликові вуса. Відріжте зайве. І паперовий метелик готовий. Якщо вам сподобалося робити метелика зі мною, то поділіться цим відео з іншими.